Вітаю! В Україні фінську освіту можна вважати прикладом, зразком для наслідування. Зазвичай, говорячи про неї, згадують інтеграцію предметів та інтегрований підхід у навчанні. Проте фінська освітня система не тільки про це. Один з її найважливіших принципів – доступність для кожної людини. Йдеться про інклюзію, яка є частиною кожного закладу освіти. Принцип «рівний підхід до кожного» – це про здатність закладу освіти побачити, розпізнати та зрозуміти, що учні вже знають, які у них є потреби, так само й освітні, та як їх можна задовольнити під час навчання. Насамперед, це про розуміння того, що кожна людина унікальна і має індивідуальні відмінності. Принцип участі та діяльності – це здатність закладу освіти стимулювати учнів до залученості. У наступних відео ми детальніше розглянемо це питання і розповімо, яким чином у Фінляндії дітей залучають до планування, оцінювання та повсякденного життя закладу. Принцип соціальної справедливості передбачає повну і рівноправну участь всіх груп суспільства в його житті, а також задоволення їхніх потреб. Натомість здатність приймати відмінності – це про концепцію толерантності, яка показує гнучкість мислення і відкритість до багатоманіття. Принцип диференціації передбачає процес, за якого враховують різноманітність учнів та їхні різні освітні потреби, а значить і різноманітність їхнього сприймання, способів та можливостей засвоєння навчального матеріалу та його відтворення. Адже ми не можемо навчати всіх, використовуючи виключно один метод, один підхід чи однакові для всіх засоби навчання. Коли темп і зміст навчання, а відтак і результати, регулюються з урахуванням потреб кожного учня та учениці, то йдеться про принцип індивідуалізації. Саме тому у фінській системі навчальні цілі можуть бути індивідуалізованими. Якщо в учнів є особливі освітні потреби, їм потрібна додаткова, часто інтенсивна підтримка під час освітнього процесу. Принцип доступності навчання надає всім учням можливість бути залученими до освіти, розвиватись на основі своїх здібностей та можливостей. Принцип доступності нерозривно пов'язаний з принципом участі та діяльності, оскільки доступність передбачає створення рівних можливостей для участі і діяльності усіх дітей, зважаючи на їхні освітні потреби. Педагогічна доступність – це ще один принцип, який означає відкритість до навчання і врахування багатоманітності учнів під час освітнього процесу. Цей принцип перегукується з концепцією диференціації. Цікаво, що те, що заклади освіти у Фінляндії мають бути інклюзивними, було політичним рішенням і досить сміливим. Уявіть традиційні заклади, яких у Фінляндії досить багато. В один момент учителям кажуть: сусідній освітній заклад, який призначений для дітей з особливими освітніми потребами, тобто спеціальний, зачиняють. Усі діти навчатимуться у нас. Якою була реакція вчителів?
Звісно, у них виникло безліч запитань, але все відбувалося поступово. Фінські заклади зробили все, щоб сьогодні їх можна було характеризувати так: заклад освіти – це для всіх дітей, для всіх та кожного. Він відчиняє свої двері перед усіма дітьми. Що ж сталося зі спеціальними закладами освіти? Кількість їх зменшилась, а ті, що залишилися, стали важливим ресурсом для підтримки учнів і вчителів. У Фінляндії їх називають консультаційними центрами. Вони підтримують інклюзивність у закладах освіти, тобто допомагають педагогам, коли потрібна додаткова підтримка для учнів, наприклад, у використанні альтернативних чи додаткових засобів комунікації. Допомога відбувається у різний спосіб. Інколи вчителі та учні приходять впродовж кількох днів або тижнів до таких консультаційних центрів підтримки. Або ж фахівці центрів відвідують заклади освіти і працюють з учителями. Учитель або вчителька складає план уроку, а консультанти підказують, які допоміжні матеріали та як саме можна використати. Вони проговорюють можливі виклики для вчителів та пропонують рішення. Аби якісна і доступна освіта для усіх учнів не була лише гаслом, керівництву держави довелося створювати нові плани та рекомендації щодо того, яким чином підтримувати усіх дітей, котрі перейшли до звичайних закладів. Розробили 7 кроків. Розглянемо їх. Перший крок – це пролонгація періоду здобуття обов'язкової освіти. Учні з особливими освітніми потребами можуть навчатися у закладі дошкільної освіти на рік довше, ніж інші діти, або ж почати навчання у закладі початкової освіти на рік раніше. У Фінляндії добре організована дошкільна освіта. Уже в дошкіллі формується розуміння, коли дитині потрібно починати перехід до закладу початкової освіти. Чи готова дитина з певним рівнем навичок до першого класу? Це рішення ухвалює муніципалітет. Воно базується на висновку як закладу, так і системи охорони здоров'я. Безумовно, думку батьків також враховують. Існують певні критерії, за якими все й визначається. Другий крок – це систематична підтримка у навчанні. Він пов'язаний з моделлю трирівневої підтримки і полягає в тому, що перш за все всі діти в класі перебувають на рівні загальної підтримки. Це означає, що вчитель або вчителька навчає всіх дітей. Для цього він чи вона послуговується принципами універсального дизайну у навчанні. Тобто на першому рівні вчителі дуже гнучко підходять до освітнього процесу. Вони використовують різні педагогічні методи та прийоми, пізнають дитину, щоб з'ясувати її потреби. Іноді такої загальної підтримки недостатньо. Скажімо, дитина повільно читає чи робить багато письмових помилок, не пише під диктовку. Тоді здійснюють додаткове педагогічне оцінювання потреб та можливостей дитини. Результати узгоджують з батьками або зі спеціальними педагогами чи психологами. Наступним кроком може бути розроблення документу, що буде регулювати навчання дитини.
Це аналог нашої ІПР – індивідуальної програми розвитку. Там вносяться корективи і в програму навчання, і в навчальний план за потреби. Усі діти зазвичай вивчають такі предмети, як математика, англійська, фінська та шведська мови. Іноді вони можуть написати заяву про звільнення від вивчення однієї іноземної мови. Натомість спрямувати зусилля на математику чи фінську. Є діти, які пропускають багато уроків, тому що хворіють або з інших причин. Заклад освіти може ухвалити рішення, щоб залишити їх на повторний рік. Проте інколи краще, щоб такі учні навчалися в тому самому класі. Там можуть бути їхні друзі, знайомий колектив. У такому випадку заклад може вирішити, що вони будуть вчитися в тому самому класі, але за індивідуальною програмою відповідно до власного темпу. Також заклади можуть забезпечити додатковий рік навчання, 10 клас. Це дає можливість покращити оцінки та визначитися, яка область навчання цікавить – професійно-технічна освіта чи старша середня школа. Один із викликів інклюзії полягає в тому, що вчителі мають змінити не тільки традиційні способи та прийоми, а й засоби для взаємодії, комунікації та залучення учнів. Наприклад, для дітей, які мають труднощі з комунікацією, є спеціальні гаджети або книжки. Учні можуть використовувати їх, щоб спілкуватися. Наприклад, показувати на картинках чи піктограмах те, що вони хотіли повідомити. Застосовують також спеціальні картки для комунікації. Наприклад, якщо дитина хоче в туалет, вона може показати відповідну картку. Вчитель або вчителька також може використовувати подібні картки. Наприклад, щоб повідомити місце навчання в класі, на свіжому повітрі чи в басейні. Тепер розглянемо світлину їдальні. Іноді ми забуваємо, що приймання їжі – це також елемент соціалізації. Було б добре, аби всі діти їли разом, але буває так, що учням потрібна допомога в цьому. На світлині можна побачити, що деякі тарілочки спеціальні, вони поставлені трохи вище і нахилені. Якщо у дитини є труднощі з моторикою чи певними навичками, вона використовує такий посуд. Звісно, можна просто нагодувати дитину, але так вона не зможе навчитися їсти самостійно. На фотографії також є дзеркало, в якому дитина спостерігає, як вона їсть. Важливо пам'ятати, що запровадження зовсім невеликих змін може стати кроком до того, щоб діти могли їсти разом. Базова освіта у Фінляндії є досить гнучкою. Діє програма «Міжнародний курс Erasmus+», яка дає можливість завершити навчання у старшій середній школі, працюючи. Учні можуть працювати в ресторані 3 дні на тиждень, а 2 дні відвідувати заклад освіти. Консультації та рекомендації – це дуже важлива частина фінської освіти.
Учні мають право отримувати їх навіть після того, як завершили навчання у старшій школі. Однак система не є досконалою. Оскільки діти отримують так багато підтримки, проблема виникає, коли вони переходять у професійну освіту, де цього немає. Якщо підсумувати, то освітні заклади існують заради учнів, а вчителі – заради дітей. Однак, крім учителів, існує багато людей, які є частиною школи. Це батьки, адміністрація, місцеві органи управління і всі члени спільноти закладу, які беруть участь у спільних діях. Кожен має свою роль в освітньому процесі. Поговоримо про керівництво закладу освіти. Воно відповідає за добробут учнів, забезпечує підтримку в шкільній спільноті для всіх класів, запобігає проблемам, розпізнає та усуває перешкоди для росту та навчання педагогів. Учителі несуть відповідальність за діяльність, навчання і добробут класу, де викладають. Вони впливають на ці аспекти за допомогою педагогічних рішень та методичних підходів. Учитель або вчителька також контролює і заохочує учнів до навчання, визначає потенційні проблеми, збирає інформацію і знаходить шляхи їх вирішення. Часто робить це, співпрацюючи з іншими. Учителі повинні вимагати від дітей дотримуватися спільних правил, проявляти повагу до роботи і атмосфери, що сприяє дисципліні. Учні ж мають відповідальність як члени шкільної спільноти, адже вони також беруть участь у роботі закладу. Батьки чи опікуни мають свою роль. Усі ми розуміємо, як важливо працювати з сім'ями дітей. Співпраця з учнями та їхніми батьками забезпечує добробут дитини. Звісно, якщо виникають проблеми, рішення ухвалюють разом, тоді їх легше втілювати. У закладі освіти всі працюють разом задля однієї мети – спільного добробуту. Сприяння цьому – це обов'язок кожного дорослого у закладі незалежно від його ролі. Це може бути і технічний працівник, і вчителька чи вчитель, і працівниця шкільної їдальні. Головне – переконатися, що заклад освіти – це місце, де раді усім, де безпечно і кожен отримує потрібну йому підтримку. Ось така вона інклюзивна освіта у Фінляндії. Ми ще повернемося до фінської освіти і візьмемо звідти багато практичних інструментів. У наступному модулі поговоримо про інклюзію та права дитини в Україні. До зустрічі!